8 квітня на території Свято-Михайлівського собору відбулися збори громади за ініціативи Василя Гетьмана. О 15:00 шепетівчани зібралися біля головного храму міста, вимагаючи переходу собору УПЦ до Православної церкви України.
Травня 27-го ми терпіли і чекали. Терпіння наше не безмежне. Ми, мабуть, чесно кажучи, українці через що й погано живемо, бо завжди дуже довго терпимо.
Громада вирішила перейти до ПЦУ ще 7 травня 2022 року. Однак представники Московського патріархату відмовлялися передавати ключі від храму.
Закони в нас не діють в державі. 18 числа має бути суд Верховний по справі скасування. Відбулася незаконна перереєстрація. Так, собор рейдерським захватом захопили. От, буду так казати, як є. Ось громаду релігійну Свято-Михайлівського кафедрального собору Української православної церкви вигнали. От, ну і так. Наразі собор окупований в окупації.
Прибічники УПЦ з молитвою вишукались перед дверима собору та не мали наміру пускати громаду. Вони переконували, що не пов'язані з Росією та є поза політикою. Та в перші години повномасштабної війни засудили дії агресора та молилися за українців. Однак шепетівчани були рішуче налаштовані поставити крапку в цьому питанні. Правоохоронні органи слідкували за порядком та врегулюванням конфлікту. Спільними зусиллями шепетівчани відчинили двері собору, де в той час священик УПЦ разом зі своїми парафіянами виконували молитву. В собор внесли синьо-жовті прапори. Того ж дня у храмі відбулося перше богослужіння українською мовою.
Було в Шепетівці вирішено, коли почалася повномасштабна війна, щоб позбутися всього московського, в тому числі і церкви, тому що одна із причин, коли Путін нападав на Україну, була захист церкви Московського патріархату. Тому Шепетівка вирішила позбутися того всього, що пов'язує нас із Росією. Документально ми йшли до цього часу, переоформили всі документи, зареєстрували, є право власності на будівлю храму. Тобто все в законний спосіб, і прийшли сьогодні наші шепетівчани, щоб увійти вже в свій храм, який належить по праву Православній церкві України. І так склалося, що люди все ж таки зайшли, хоч провокатори робили все для того, щоб не допустити.
Але ми сьогодні відслужили вже першу службу рідною українською мовою, за наше рідне українське військо, за перемогу, так, як би мало бути і буде на дальньому нашому цьому соборі, який ми сьогодні зайшли, і в дальшому тепер служби будуть систематично відбуватися вже українською мовою, і храм буде відчинений для всіх. Тому з Богом, Бог нам допоможе, перемога буде і над російським агресором на Сході. Так само і ми будемо старатися, щоб українці наші, зокрема шепетівчани, зрозуміли, допоки буде в Україні хоч один той, хто буде відстоювати московський патріархат, там називатимуть, що тут в них є прихильники. Якщо не буде жодного, відповідно, там же зрозуміють, що нема чому боротися за Україну і з українцями. Тому до перемоги разом.
Василь Павлюк привітав шепетівчан із такою визначною подією.
І все робилося для того, щоб було по закону і було по-людськи. Звичайно, ми бачили сьогоднішній день, хто кому молиться і кого чекає. Подивіться на Святий Престол. На ньому немає нічого. Скажіть, будь ласка, так поступають християни? Так поступають істинні канонічні? Вітаю з маленькою перемогою і нехай Господь усіх нас благословить.
Шепетівчани поділилися своїм враженням від події.
Україні українська церква. Я патріот. Я стала націоналісткою і дуже цим пишаюся зараз. Тому ніякого московського, ні патріархату, ні мови, ні пісні, нічого не має бути тепер в Україні. Україна вільна, незалежна, українська. І тому не бути тут я просто не могла.
Ми довго чекали цієї хвилі, того моменту, і хочу сказати, що Україна має суверенна держава, є Православна Церква України. І сьогодні такий складний для України час, коли ведеться війна, ми хочемо чути єдину нашу українську мову Православної Церкви України. Тому ми сьогодні всі зібралися гуртом і прийшли сюди. І ми дуже раді, що сьогодні цей Свято-Михайлівський собор нарешті належить Православній церкві України, де буде звершуватися молитви за наших воїнів, за нашу Україну незалежну.
У храмі присутні заспівали «Славня України» та церковний гімн України «Боже великий єдиний». Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.